Ранок двадцять четвертого лютого у Хмельницькому розпочався із традиційної хвилини мовчання. У другу річницю повномасштабного вторгнення на вулиці Проскурівській поіменно згадали і віддали шану триста шістдесяти трьом мешканцям Хмельницької громади, які полягли в російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року.
Овчарук Володимир, Дияк Павло, Саліпа Сергій, Величко Володимир.
Кілька сотень людей прийшли на кладовище у мікрорайоні Ракове, аби ушанувати пам'ять полеглих героїв у боротьбі за вільну Україну. Рідні загиблих захисників не стримують сліз.
Тяжко, дуже тяжко це все переживати. Він пішов з перших днів воєнкомату, сказав на телефоні. Він чекав, потім принесли пов'язку на роботу, він пішов, він не відказувався. Він казав, що в мене все хорошо, я, в мене якраз я ногу зламала двадцять другого липня, то він все, мама, ти, ти дивись за собою, а в мене все хорошо. В мене, він мені не признавався, що він штурмови, що його штурмовиком зробили, що йому дали ай, того пулемета такого здорового.
Завжди усміхнений та сповнений позитиву. Таким згадує свого племінника Олена Широкова. Каже, В'ячеслав був єдиним сином у сім'ї, якого мати виховувала одна.
Він був дуже хорошою людиною, дуже позитивний, такий був захисником для мами. Вони, вона його сама виховувала, це єдиний син її, і це дуже тяжка втрата для нас. Він пішов добровольцем ще в березні двадцять другого року. Ну, відзначився дуже позитивним військовим, дуже хорошим солдатом був. Командир дуже довго нам дзвонив ще після смерті, дякував за нього. Дуже тяжко. Лишилася одна.
Володимир Кириленко проводить рукою по портрету сина. Чоловік згадує, Сергій початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі в складі регіонального управління морської охорони. Він очолював одну з бойових груп, яку у березні йому успішно вдалося вивести з оточеного міста.
Він під'їхав до мене. Говорю: Сереж, ти дійсно от, далі хочеш продовжити? Він каже: пап, я настільки готовий, мене так підготували, що я в Маріуполі так не був готовий. І вони поїхали на Запорізький напрям. В червні місяці поїхав. Да, дзвонки, все, зрозуміло, він там доповідав.
Через чотири місяці, шостого липня, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку, герой загинув.
Вони відбивалися довго, тримали оборону, прорвали вони ту Взяли вони кляту висоту, звісно, але йому від зриву відірвало ногу практично. Він вибрався, але коли його несли на ношах назад, ще додатково дрон камікадзе, він ще отримав додаткові поранення і загинув.
В пам'ять про захисників, які віддали найцінніше – своє життя, військові капелани міста звершили поминальну молитву.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Неодноразово я кажу, що за Україну потрібно жити. Але коли так трапляється, що ти віддаєш своє життя за волю України, то, звичайно, далі ми, браті і сестри, повинні молитися за всіх тих, завдяки кому ми живемо тут, на тиловій території, у нашому рідному Хмельницькому.
Сьогодні ми тут, аби підтримати родини, аби в тому числі висловити не тільки підтримку, а й те, що ми далі будемо всі боротися. Ми сьогодні маємо бути об'єднані заради наших дітей, заради нашого майбутнього, які хочуть жити в Україні, в незалежній, вільній і такій, де буде мирне небо.
Вічна пам'ять та слава героям. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.